Вітаю вас, шановні учні! Сьогодні ми з вами розглянемо задачі вже більш важкі, скажімо так, задачі достатнього рівня. Ну, взагалі-то вони не дуже то і важкі, просто там є багато дій. Ми будемо до однієї задачі знаходити багато чого, скажімо так. І отже, перша наша задача, вона звучить так. Основою прямого паралелепіпеда є квадрат. Діагональ паралелепіпеда дорівнює 2 коренів з 6 см, діагональ бічної грані 2 коренів з 5 см. Знайдіть. І тут у нас є вже перелік того, що нам треба знайти. По-перше, сторону основи паралелепіпеда. По-друге, висоту паралелепіпеда. Третє, площу бічної поверхні паралелепіпеда. Четверте, площу повної поверхні паралелепіпеда. І п'яте – це площу діагонального перерізу. Всі ці назви нам вже знайомі, знаємо, як їх знаходити, але нам треба подивитися, що в нас є. Можливо, для цього нам щось не вистачає. Треба виконати дії, які нам допоможуть знайти те, що від нас хочуть. Отже, для початку, як завжди, ми з вами креслимо малюнок. У нас фігура паралелепіпед, так, з основою квадрат. Він у нас прямий, непохилий, тому креслимо схематично малюнок, як завжди. Так, добре. <clears throat> У мене з вами вийшла така фігура. Назвемо її А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1. Так, що в нас є? Квадрат. Давайте зазначимо, що ці в нас всі сторони будуть рівні в основі. Діагональ самого паралелепіпеда. Ну, розуміємо, що діагоналі у нас будуть рівні, тобто B1D або C1A, або A1C, неважливо, бо у нас в основі квадрат. Тому діагоналі цієї фігури у нас будуть рівні. Я візьму для більшої зручності діагональ B1D, ну, тому що її краще видно на малюнку. Лише тільки з цих міркувань.
Добре, далі. Діагональ бічної грані. Візьму ту грань, яка в нас стикається з нашою діагоналлю. Це буде грань D, D1, C1, C. Накреслю там теж діагональ. І вже ми бачимо з вами, що у нас утворився такий трикутничок. Так? Ось він. Ось він є такий трикутничок, і ми будемо, напевно, його розглядати. Що в нас взагалі є? Отже, діагональ самого паралелепіпеда дорівнює 2 коренів з 6, тобто оце вона 2 коренів з 6, а діагональ бічної грані 2 коренів з 5. Добре. Запишемо дано, потім будемо дивитися, що нам треба знайти, і розмірковувати, як це нам знайти. Отже, дано фігура, яка в нас є, А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1, це паралелепіпед. Далі я вкажу, що чотирикутник в основі ABCD це є в нас квадрат. Квадрат. Далі B1D дорівнює 2 коренів з 6 см. Далі DC1 дорівнює 2 коренів з 5 см. Знайти. Ну, по-перше, це сторону основи паралелепіпеда. <clears throat> Я запишу, ви можете обрати будь-яку сторону, або з верхньої основи, або з нижньої основи. Я напишу це просто за формулою А. Так як у нас квадрат, ви пам'ятаєте, так ми використовували саме у формулі букву А, тобто площа квадрата – це А квадрат і так далі. Тому я буду вважати, що сторона квадрата – це в мене буде просто А. Далі, друге, висоту паралелепіпеда. Також можете обрати будь-яке бічне ребро, я запишу як L, бо потім я буду використовувати це в формулі, мені так більш зручніше. Далі, площу бічної поверхні. Третє, площу бічної. Четверте, площу повної. І п'яте – це площу діагонального перерізу. Площу діагонального перерізу. Поки я так запишу, ще ми його не провели, той діагональний переріз, але все згодом. Спочатку знайдемо перше. А. Так, я пишу розв'язання. І перше, як мені знайти сторону основи, тобто моє ребро А. Дивимось, у нас навіщо-то було дана діагональ, тобто діагональ паралелепіпеда і діагональ бічної грані. І ми вже бачимо з вами, що у нас утворився трикутничок B1, D, C1, так? Де У нас ось ця сторона трикутника є моя сторона основи. Тому ви вже повинні розуміти, що щось тут не без нічого, так? Десь воно треба його використати. Але як? Так, дивимося, що в нас утворюється прямокутний трикутничок. Так, чому? Тому що моя діагональ, вибачте, навіть не діагональ, оця сторона ребро, воно перпендикулярне до площини D, D1, C1, C. Тому ось тут між ними буде кут 90 градусів. І це в мене буде вже прямокутний трикутник. В цьому прямокутному трикутнику бачимо, що в нас є гіпотенуза, у нас є один катет, тому ми з легкістю з вами зможемо знайти другий катет. Давайте з вами спробуємо. Для початку я запишу, що B1, C1 перпендикулярне до площини, до моєї грані, оцієї бічної, D, D1, C1, C. Звідси ми робимо висновок, що кут B1, C1, D дорівнює 90 градусів. І то вже будемо розглядати трикутник, який в нас утворився, B1, C1, D. B1, C1, D. Що ми в ньому маємо? По-перше ж, зазначаємо, що кут С1 у нас дорівнює 90 градусів. Далі, B1D дорівнює 2 корені з 6. Наступне C1D. C1D 2 коренів з 5 сантиметрів. Добре, ну тепер за теоремою Піфагора. За теоремою Піфагора ми з вами знайдемо другий катет B1, C1. Одразу запишу, що B1C в квадраті буде дорівнювати гіпотенуза в квадраті, тобто D, B1 в квадраті, відняти інший катет DC1 в квадраті. B1C в квадраті дорівнює B1D в квадраті відняти DC1. Звідси, так, в квадраті, звідси я одразу можу собі записати B1C1. Так, це буде корінь з того, що ми з вами записали, з тієї різниці. Тобто корінь з B1D в квадраті відняти DC1 в квадраті. Одразу можемо підставити, що в нас мається, отже, корінь. Тут B1D в квадраті, B1D в квадраті. Бачимо, це 2 коренів з 6, 2 коренів з 6. Зауважте, все беремо в квадрат. Відняти DC1 в квадраті. DC1 2 коренів з 5, теж в квадраті.
Так, ну і тут, звичайно ж, будьте уважні, що ми будемо з вами зараз підносити до квадратів. По-перше, 2 корені з 6. Це у нас що? Це 2 помножене на корінь з 6. Я маю піднести до квадрату і двійку, і корінь з 6. Я поки що це розпишу. Хто вже розуміє, можете одразу рахувати, скільки у вас там буде. Отже, і двійку в квадрат, і корінь з 6 в квадрат. Відняти. Тут роблю те ж саме. І двійку в квадрат, і корінь з 5 в квадрат, бо мається на увазі, що ці два числа в нас перемножаються. Отже, 2 в квадраті на корінь з 5 в квадраті дорівнює. Давайте подивимося, що у нас вийшло. Отже, 2 в квадраті – це 4. Помножити. Тут корінь і квадрат нас уйдуть, залишиться лише тільки 6. Відняти 2 в квадраті – це 4. Корінь і двійка у нас степені уходить, залишається лише тільки п'ятірочка. Так, маємо такий добуток, різницю добутків. Давайте з вами спробуємо знайти. 6 на 4 – це 24, відняти 5 на 4 – це буде 20. Отримали корінь з 4 або просто 2. 2 сантиметри. І це ми з вами знайшли основу, тобто сторону основи. Ось вона, 2 сантиметри. Но ми ж з вами розуміємо, що так як в основі у нас квадрат, то всі сторони квадрата в нас будуть по 2 сантиметри. <clears throat> І нижні, і верхні, як вам зручніше розглядати. Так, отже, перше ми з вами знайшли сторону. Далі ми з вами розглянемо, як треба знайти нам L, висоту. Висоту. Я буду вже писати на іншому листочку, щоб нам не забрудняти нашу територію, скажімо так. Отже, друге, я буду знаходити L. Отут вкажу, що знаходила А, а тут що будемо знаходити L, висоту. Отже, давайте з вами подивимось на малюнок. Висота. Так, ось у мене висота, ось висота, ось та ось. Як мені її знайти? У нас знову ж таки, ви бачите, використовується взагалі-то теорема Піфагора та якісь там відносини. Но частіше всього теорема Піфагора. Давайте тепер поміркуємо. Якщо в нас є десь кут 90 градусів, так, біля нашої висоти, то який трикутничок нам краще взяти для того, щоб її знайти? Дивимось, у нас є тут діагональ. Так? Так. Якщо я буду знати ось це ребро, так, ось цю сторону, я тоді за теоремою Піфагора зможу знайти ось це ребро, свою висоту. Ну, давайте тепер подумаємо. Скільки ж в мене дорівнює ДЦ? Так як у нас сторона основи 2 см, і то в нас є квадрат, то всі сторони основи у нас по 2 см. О, Тобто ця сторона нам вже відома, ми її тільки що знайшли, 2 см. Є в нас також діагональ, є ось це трикутник 90 градусів, тобто відома гіпотенуза, відомий один катет, і ми з легкістю з вами зможемо знайти другий катет за теоремою Піфагора. Але ж нам треба з вами це трішечки описати, так, де ми це з вами знайшли. Отже, розглянемо трикутничок C1CD. C1CD. Яку я висоту буду шукати, вкажу, що C1C я буду шукати. C1C. Так, трикутничок C1CD, ми бачимо, що кут С в нас дорівнює 90 градусів в ньому. Далі, наша гіпотенуза DC1 дорівнює 2 коренів з 5 см. Добре. Ну і сторона CD дорівнює 2 см. Зрозуміло чому так, тому що ми вже знайшли попередньо сторону основи, а так як це квадрат, то всі сторони там рівні, і тому в нас ми отримали 2 см. Добре. Ну, тепер запишемо, що за теоремою Піфагора ми знайдемо C1 в квадраті. Ну, спочатку в квадраті я розписую, так, а потім вже візьмемо корінь. Це c1 в квадраті. Що це? Гіпотенуза dc1 в квадраті. Відняти інший катет dc в квадраті. Отже, моє CC1 буде дорівнювати корінь з різниці dc1 в квадраті відняти dc в квадраті. Дорівнює, і одразу я можу підставити, що в мене є корінь dc1 в квадраті 2 коренів з 5. Знову ж таки, ми беремо все в квадрат, відняти dc в квадраті це 2 см, тобто 2 в квадраті. Так, ну тепер дивимося, що в мене тут буде виходити. Знову ж помічу, що 2 коренів з 5 в квадраті це 2 помножити на корінь з 5, і кожний з множників я піднесу до квадрату. І 2 в квадраті, і корінь з 5 в квадраті. Між собою вони множаться, як і було. Відняти 2 в квадраті це буде 4. Так, трішки мене корінь покоротше вийшов. Так, спробуємо тепер обчислити, що ми маємо. Корінь 2 в квадраті це 4, помножимо корінь і квадрату йшли 5, відняти 4. Отримали, що 4 на 5 – 20, відняти 4 – це корінь з 16. І це буде 4.
Отже, 4 см – це наша висота. Одразу на малюнку я можу собі помітити, ви повинні розуміти, що малюнок ми креслимо для нас, <clears throat> для того, щоб нам було більш зрозуміло. Тому ми там можемо робити будь-які позначки, ставити, як нам зручніше, щоб нам було дуже добре видно, що шукати, як шукати. Так, добре, з другим ми з вами впорались. Переходимо до третього. Площа бічної поверхні. Площа бічної поверхні. Добре, я зараз перегорну, щоб нам було зручніше. Третє будемо шукати площу бічної. Ну, це вже формула відома нам з багатьох задач, вона в нас одна. Так? Площа бічної поверхні в нас дорівнює периметр основи помножене на L, на нашу висоту. Так, що нам тепер відомо і що нам ще треба знайти? Давайте будемо розглядати. Периметр основи. Ні, невідомий. Зараз будемо шукати. Для периметру нам треба сторони основи. У нас квадрат, всі сторони рівні по 2 см кожна. Знайдемо? Так, зможемо знайти. L. Висота відома, тільки що знайшли. Отже, залишилось нам знайти периметр основи. Давайте спробуємо. Отже, периметр основи в нас буде дорівнювати сума всіх сторін нашої основи. Так як у нас кожна сторона по 2 см, так пишу 2 на додати 2, додати 2, додати 2, або 2 помножити на 4. Це буде 8 см. Ну, тепер підставляємо в нашу формулу. Площа бічної буде дорівнювати периметр основи 8 помножимо на висоту. Висоту ми з вами тільки що знайшли, і це в нас було 4 см. 4 см. О, 8 на 4 ми отримали 32 см квадратних. Зауважу, що коли я вам задаю домашнє завдання, будь ласка, вписуйте лише тільки число у форму. Не треба вписувати туди одиниці виміру, бо тоді воно вам зарахується як невірна відповідь.